Просто власники ринків заставляють людей виходити на Майдан. Тому що ці люди, що працюють на ринку, в нього по-любому та зарплата є там 200 гривень в день, простий продавець. І він більше нічого не заробить. Чи буде воно податкове законодавство, чи не буде. Втрачають, які мають великі обороти і які не платять за нього.
Найбільше податковий кодекс не на руку саме тим підприємцям, які мають великий товарообіг і великі прибутки, вважає заступник губернатора Леонід Гураль. Нині, каже, лише 30% товару у таких бізнесменів реєструється офіційно. Якщо новий податковий документ приймуть, їм доведеться сертифікувати та обліковувати абсолютно всі товари. Відтак і податки будуть більшими.
Саме більше їх хвилює те, що сьогодні всі товари, які завозяться з 7-го кілометра, вони не мають накладних і не мають сертифікату відповідності на товар. Треба буде показувати накладні на товар, який отримали. Ми тоді зможемо бачити оборот, який в людини є, і, відповідно, тоді сплачувати треба буде податки.
Базар – це узаконене беззаконня, вважає Леонід Гураль, і пропонує підприємцям залишити ринки і стати виробничниками.
Базар – це вже пройдений етап. Сьогодні цим людям треба дати можливість створити якісь нові малі підприємства, настоящі. Якщо він вже заробив на базарі якийсь капітал, він його повинен вкласти в своє виробництво і далі розвиватися. Хто має сьогодні можливість, він повинен створювати якісь малі підприємства, спільні підприємства для того, щоб вкладувати свій капітал і займатися виробництвом.
Податковий кодекс, вважає Леонід Гураль, захистить тих людей, які стоять на базарі. Вони будуть офіційно працевлаштовані і захищені державою. Більшість підприємців, які торгують на Хмельницькому речовому ринку, за кодекс. Вони вже внесли свої пропозиції щодо зміни проекту податкового кодексу, які облдержадміністрація направила до Кабміну. Подібні протести, вважають в облдержадміністрації, зможуть лише відтермінувати прийняття документу. Рано чи пізно Україна все одно дійде до цього. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.